Доброго дня всім! Сьогодні розберемося з такою проблемою. Mercedes W 203, 2.0 бензин, запах в салоні бензину.
В даній моделі форсунки можуть підтікати по корпусу в залежності від пробігу автомобіля та при холодах. Потрібно зняти корпус повітряний, щоб добратися до форсунок.
Насадкою Е10 в двох місцях відкручуємо.
Також потрібно зняти два хомута, один звичайний відкрутити, а другий самозажимний зняти спеціальним розжимом. Так, ми вже зняли форсунки, у нас є доступ, добралися, можемо подивитися на причину. Так, подивимося на форсунки, бачимо, що з першої дуже сильно тече, прям річкою. Неозброєним оком видно проблему нашу. Якщо подивимося на всі остальні, також по корпусу бачимо підтікання. Будемо їх всі замінювати. Знайшли на шроті інші форсунки. Ще продемонструю роз'єми, вони також є мокрими. Встановлюємо форсунки з Mercedes W 211 на паливну рампу. Не забуваємо про ущільнювальні кілечка, які потрібно також встановити. Ось так все це виглядає. І не забуваємо ще прочистити посадочні місця в кожному з циліндрів. І в кінці тішимося результатом. Запах в салоні в Мерседесі зник. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.
О, боже мій.
Ой, ёб твою мать.